Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні ми будемо готувати таку закуску, як хрін з червоним буряком, як закуска до сала, м'яса, м'ясних страв і добавка до спецій. Для цього необхідно взяти безпосередньо хрін. Я вчора накопала його на своїй дачній ділянці, червоний буряк столовий і безпосередньо, щоб наш хрін був такого дуже завжди насиченого кольору, для цього треба додати ще і уксус. Сіль, вода, уксус – це добавка до наших головних інгредієнтів. Хрін я почистила, помила, почистила. От такий в мене молоденький хрін, не товстий і дуже-дуже міцний. Коли чистила, навіть і сльозу проронила, як кажуть. Також два червоних бурячка. Я їх отак зараз подрібнила, туди додала п'ятдесят грамів на двісті грамів хрону, така доза, як кажуть, на двісті грамів хрону, сто п'ятдесят грамів буряка червоного, дві столових ложки уксусу сюди додала, одна чайна ложечка соли, одна чайна ложечка цукру і п'ятдесят грамів води. Воду із спеціями я вже сюди вилила, для того, щоб краще було робив наш блендер. Тому що хрін, він сам по собі дуже такий цупкий. То, щоб не зламався мій блендер, я поміщаю його зараз, і не така була міцність хрону, як відкрити сама по собі, бо якщо хрін дуже міцний, то навіть форточку деякі хазяйки відкривають, бо це дуже-дуже міцність така, що і плакать хочеться, і подих забиває. Це справді не, не до сміху, це правда. То я влила туди зараз наш роз, як воду, оцет і сіль із цукром. Тож зараз я дорізаю сюди, подрібнюю всі ці інгредієнти і буду змільчати його у блендері. Що з цього вийде, зустрінемося через пару хвилин.
От такий хрін у мене получився. Дивіться, який дуже гарного кольору. В магазині такого не знайдеш, а кріпкий. Це страшне. Я от камеру від, вже відставляю, мабуть, точно на, на всю відстань руки. От тут я трішки, а сюди у мене ще більше. Перекладаю у баночку мій хрін і ставитиму в холодне місце. Порозкладаю маленькі баночки, перемішаю його добре, розложу у маленькі баночки і поставлю в холодне місце, щоб цілу зиму ласувати таким хроном домашнім. Це вже я знаю на сто процентів, із чого цей хрін, що сюди я ложила і яка це дуже, дуже така кріпка закуска до м'ясних страв. Так що готуйте в домашніх умовах, це зовсім не важко. Готувала я його, дрібнила погружним блендером, тому що таким не вийшло. І справді, бачите, якщо сюди водичку із, із всякими сіллю, цукром і оцтом ми додали, то блендерові погружним набагато легше працювати і подрібнювати хрін. Тому раджу це зробити так, як робила я. На цьому закінчую відео, тому що справді забиває подих від таких дуже... Я витяжку включала, форточку не схотіла відкривати, бо на вулиці холодно. Так що на цьому закінчую своє відео. Дякую за увагу. Ставте лайки, робіть цю закуску смачну на українську хрін із буряком. Це українська закуска до сала і м'ясних страв. Так що на цьому прощаюся з вами. До побачення, хорошого дня, всього самого найкращого.